Якщо говорити про зміни в пенсійній системі, про, скажімо так, урізання пенсій будь-яких, зараз будемо взагалі говорити про пенсійні видатки. Насправді економити там нема особливо на чому. І якраз, ну, я і рахувала і неодноразово, всі, хто більш-менш принаймні ознайомлений з даними, багато там зекономити просто фізично нема на чому. На чому. Пенсії другий рік поспіль заморожені, по суті. Не можна змусити людей взагалі нічого не їсти, не, не сплачувати за житло і таке інше. Тобто там економити нема на чому. Насправді потрібно думати про те, як наростити доходи пенсійної системи. І от стосовно того, що пан Олександр говорив, що от скасування спецпенсій – це дуже позитивно, це велике, велике досягнення. Я хочу нагадати, що ці е, закони приймалися вже в незалежній Україні. І в дев'яностих роках, і про державну службу, і про прокуратуру, і про суддів. Все, це все приймалося вже за часів незалежної України. Очевидно, приймалося з, з думкою про те, що ці люди будуть працювати, так би мовити, на, на добробут всіх людей, на, на, для розквітання країни. І чомусь отак змінилася думка. Я не, я не захищаю і не кажу, що їх не треба скасовувати. Просто, от, очевидно, от цей, е, той, той негатив, який зараз пов'язується зі спеціальними пенсіями, очевидно, це можна поширити взагалі на ставлення до держави. Получається, що ми двадцять п'ять років, майже, ну, близько, да, двадцяти п'яти років, а тепер виходить, що у нас суцільні претензії до держави загалом, до державних службовців, до людей, які уособлюють собі владу. Ну, напевно, це проблема не стільки навіть спецпенсії, очевидно, це взагалі проблема якби нашої політики, можливо. Ну, а якщо говорити про те, прості люди чи не прості, ви знаєте, людина не може бути простою за визначенням. Людина не може бути простою, ми всі складні. Інша справа, що коли приймаються якісь законодавчі зміни, завжди треба рахувати дуже добре. Розрахунки треба робити не, не в межах фінансового року там, і писати якісь відписки, що це не потребуватиме додаткових витрат, наприклад, там з державного бюджету. Треба мати на увазі, що соціальне страхування і е, видатки соціальні бюджету – це все публічні фінанси, те, що називається, це все насправді спільні кошти. Тобто треба перед, перед тим, якісь зміни вносити, треба дуже добре рахувати.